Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! У нас заняття з грамоти, і ми вивчаємо сьогодні голосний звук Е. Артикуляційне положення: ротик посміхається у вас, язик упирається за нижні зубки. Співаємо Е. Давайте, дітки, повторимо з вами вивчені голосні звуки. А, У, О, И, І, Е. Звуки голосні А, У, О, И, І, Е у звуковому аналізі слова позначаємо кружечком. Пограємо в гру. Назвемо слова на звук Е. Ескімо, Ехінацея, Еверест, Еклер, електропотяг, евакуатор, екскаватор, екран. Читаємо, мої любі, склади. Ме, не, се, ле, ке, ве. Ще раз повторимо спочатку. Увага! Ме, не, се, ле, ке, ве. Молодці, справилися.
Читаємо слова. Село, лелека, село, лелека. Діти, читаємо речення. На клені лелека. Повторимо. На клені лелека. Хто на клені? Лелека. Лелека, дітки, де? Вірно, на клені. Будь ласка, відкрийте свої зошити. Візьміть простий олівець, обведіть букву Е. Велику букву Е будемо фарбувати червоним олівцем. Всі голосні звуки ми раніше фарбували червоним олівцем. Після цього відкладіть червоний олівець, візьміть простий, спостерігайте, як правильно писати цю літеру. Зверху вниз, зліва направо три лінії. Продовжте два рядочки. Пишіть слово село, пропускайте три клітиночки і знову напишіть слово село. Таким чином слово клен. Слово клен буде ще два рази написане. Наступне завдання. Розгляньте малюнки. Напишіть під кожним малюнком букву, з якої починається його назва. Та прочитаємо утворені слова. Тож починаємо. Перша картинка. Стіл. Який перший звук звучить? Так, вірно, С. Наступна картинка, малюночка, це огірок. Вірно, пишемо О. І остання картинка – ноги. Так, читаємо утворене слово. Сон.
Велосипед. В. Екскаватор. Е. Сонце. С. Ножиці. Н. Ананас. А. Прочитаємо утворене слово. Весна. Молодці, дітки. Наступне завдання в зошит. Прочитайте тексти у рамочках. Обведіть текст, який відповідає малюнку. Поглянемо на малюнок уважно. Читаємо речення. У лісі сосни. На сосні велика сова. Дітки, чи дійсно на сосні сова? Ану, давайте прочитаємо наступне речення. Весна у селі. Лелека сів на клен. Молодці, дітки! Ці речення підходять до малюнку. І що ж, діти, останнє завдання. Назвіть букви, якими поснідав буквоїд. Домалюйте їх самостійно. Молодці, малята! Що ж, пограємо в гру «Вибери букву, з якої починається назва». Що ми бачимо? Велосипед. То з якого звука? Вірно, зі звука В починається слово. Ананас. Так, ананас. Слон. Швиденько відповідайте. Так, це звук С. Слон. Удав. Удав. У, молодці, діти. Корова. Так, це звук К. Корова. Ескімо. Ну, звичайно, це звук Е, який сьогодні ми з вами і вивчали.
Ви сьогодні були всі розумничками. До нових зустрічей!